Так, дівчаточка. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про форму зачіски і, відповідно, про нову її характеристику. Так? Минулий раз ми з вами говорили про яку характеристику, ще раз мені нагадайте?
Геометрично.
Про геометричність форми зачіски. І з'ясували, що в першу чергу геометричність — це що? Це те, що наша зачіска вміщується переважно в геометричну фігуру, або іноді вже, якщо не в геометричну, то у фантазійну.
Геометричну фігуру.
Сьогодні, і також ми з'ясували, перепрошую, що в залежності від того, з яких елементів складається вже структура тої зачіски, так, то ми ділимо, власне, на три види, так, на три структури. На яку? Вже говорили сьогодні, кажіть ще раз, монолітну, обтікаючу, так?
Моноліт.
Це які зачіски монолітно обтікаючі?
Монолітна — це такі пучки.
Загладжені зачіски, але дуже часто це такі об'ємні масивні форми.
Так.
Загладжені, але об'ємно-масивні. Тобто це є бабети, валики, равлики, все такого плану з начосу. Або просто може бути загладжена зачіска. Це не обов'язково мусить бути створена об'ємна фігура, може бути просто така якась дуже пригладжена зачіска. Так? Ну, там пучок чи хвіст гладкий. Так? Також, якщо це довге розпущене волосся, так, гладке, це теж буде вважатися монолітна зачіска. Добре. Далі, що ще яка?
Монолітна.
Об'ємно просторова.
Про.
Об'ємно-просторова зачіска — це що за зачіска? Що тут є прикладами?
Ці зачіски мають великий начіс. Об'єм.
Об'ємно-просторова може мати взагалі відсутній начіс.
Це також так як сіточка.
Так, це зачіски з таких дуже цікавих фантазійних елементів на основі плетіння, на основі локонів, хвиль, різних ребер, так, все, що, іншими словами, дійсно в собі містить простір, містить повітря. І начіс там навіть може бути відсутній. Там просто дуже хороші фіксуючі засоби мають бути, які створять дизайн тої зачіски. Так? І третя структура — це яка? Та, що поєднує перше і друге, то вона називається як? Монолітно просторова. Тобто десь у нас є загладження і десь у нас є простір. Сьогодні ми з вами далі вже продовжуємо говорити про форму зачіски і її величину. Давайте спочатку ви скажете, на вашу думку, що таке величина зачіски?
Це та,
М?
якого розміру?
Ну, так, десь так. І як ви думаєте, на що спирається ця величина зачіски все ж таки?
На Об'єм.
На об'єм чого?
Ну, в першу чергу потрібно дивитися на клієнтку,
О!
яке в неї, ну,
Форма обличчя,
обличчя, структура волосся,
Так. Так.
довжина.
Добре. Давайте згадаємо трішечки про, власне, що таке форма зачіски, а особливо величина, так? Тобто форма зачіски – це її об'ємність, так? Ну, ми кажемо, форма зачіски – це що? Загальний її контур, видимий під будь-яким кутом, а точніше це тривимірна величина, яка там, відповідно, розглядається під різним кутом зору, ми казали фас, анфас і профіль. І сьогодні ми також вже розуміємо, що, власне, це її об'ємність, і охарактеризувати об'ємність можна говорити, коли ми говоримо про величину. І величина та зачіски та її частин, вона може бути натуральна, маленька, збільшена і велика. Саме основне розібратися в цих всіх питаннях і зрозуміти, чим характерна кожна з них. Так? Величина, давайте ще сюди перейдемо. Що це за особливість? Так? Величина форми зачіски та її частин. Це така особливість, яка підкреслює те, що величина зачіски з обличчям ілюзорно збільшується або зменшується. Наприклад, при маленькій зачісці обличчя буде виглядати більшим, а при великій воно ілюзорно зменшується. При цьому слід зважати на співвідношення зачіски також з фігурою. Це ми сьогодні з вами, можна так сказати, трішки згадуємо третій закон композиції, коли ми кажемо, що зачіска має гармонійно всі елементи між собою співвідноситись, а також з обличчям і фігурою, ну і з ростом клієнта. Далі. Дрібні деталі, що складають велику форму, ще більше візуально збільшують її. І навпаки, великі деталі, що складають малу форму, візуально зменшують її. Величина форми зачіски бувають, ми вже сьогодні почули, натуральна, маленька, збільшена і велика. Давайте будемо з'ясовувати, що означає поняття натуральна величина. Натуральна величина – це натуральний об'єм зачісці, це природні укладки локонами, хвилями, вигладжене волосся, прості у виконанні та зручні у використанні зачіски. Ми поки що зупиняємося лише на натуральній. Про це далі будемо зараз говорити. Все наступне. Скажіть мені, як на вашу думку виглядає? Я перелічила вам, так, але ви якось уявляєте натуральну величину зачіски. І де ми її застосовуємо?
Ну, Природно.
Так.
Без такої великої кількості начосу, не сильно пригладжено, так, щоб виглядало
Так.
Без великої кількості стайлінгу.
натурально.
Ну, стайлінгу ми вже сьогодні говорили, може бути і велика кількість, але залежно від того стайлінгу. Тобто це може бути такий стайлінг, що у нас волосся виглядає максимально натурально, але там його багато, того стайлінгу, і якраз він тримає ту форму, яку ми собі задумали, правда? Це теж ну, дуже <laughs> питання спорне. Це може бути дійсно так, що клієнтка <clears throat> помила голову, не мала там майже стайлінгу, посушила і пішла. І це буде натуральна величина. І зазвичай в повсякденних зачісках ми переважно бачимо ці натуральні величини, правда? А також, де ми ще можемо це робити? Ми просто по сьогоднішніх тенденціях бачимо, що навіть вечірній стиль, романтичний стиль, він все одно мав би залишатися максимально натуральним, правда? Тобто навіть якщо я вже про це дуже багато років говорю, про те, що ми можемо створювати зачіску 2-3 години, наприклад, там, вигладжувати довге густе волосся і просто залишити його рівним. Або накручувати і так гарно потім розчесати, залишити такий натуральний ефект і теж займатися цим доволі велику кількість часу. Там доволі багато оцих стайлінгів, які просто роблять ту зачіску такою фіксованою, але не залитою візуально лаком. Але все ж таки цей ефект в кінці виглядає максимально природньо і натурально, розумієте? Ось, і це по сьогоднішніх тенденціях ми бачимо, так? Іноді так навіть є, що навіть наречена не хоче там якоїсь такої підібраної зачіски, а просто красиво розпущене волосся, чи гладке, чи з хвилястим текстурним ефектом. Правда? Правда. Давайте ми тако перескочимо і подивимося на натуральну величину зачіски, як вона виглядає на зразках. Бачите, тут ми бачимо і стрижки можуть бути різноманітні, зручні і актуальні на сьогодні. Це може бути отаке от заплітання, якщо це довге волосся. Це якби ми бачимо, виглядає красиво, але не вимушено, так? На повсякдень і для натуральної величини це ідеально. Хвости ось такі прості, гладкі. І ось такий варіант легкого хвилястого волосся, це все відноситься до натуральної величини. Так? Так. Давайте ми трішки тепер перейдемо назад і поговоримо з вами про маленьку величину. Що таке маленька, компактна, ще її називають зачіска. І в нас є приклади: це гулька, пучок, вузол, коса, хвіст. Це компактні, загладжені зачіски без зайвого об'єму, начосу, масивних прикрас. І вони підпадають під діловий або спортивний стиль. Так? Тобто, дивіться, отут, коли ми кажемо компактна, так, то дійсно ми повинні розуміти, що?
Що?
Зручна.
Так, кажіть. Яка? Бо я не чую просто вас.
Зручна зачіска.
Зручна, без особливого начосу, правда? Ми тут не бачимо прикрас якихось в такій компактній зачісці переважно. Ми її дійсно відносимо або до ділового стилю, або до спортивного. Сюди може належати багато варіантів стрижок. Давайте передивимося. А, так, маленька. Маленька величина. Бачите, тут стрижка. Ну, якщо маленька, компактна, то логічно, що якась коротка стрижка жіноча. Знову ж таки, загладжений компактний хвіст. Бачимо, що це равлик, але він без начосу, правда? Ми просто його гарно завернули і закололи. І пучок такий гладкий. Тобто це, знову ж те, що я сказала, діловий стиль. І це може бути як спортивний стиль, так? Так, щоб нам було зручно. Оце компактні зачіски. Чи можна їх всім рекомендувати? Якщо ми вже говоримо з вами про те, що в третьому законі ми підбираємо зачіску під форму обличчя, так? Під фігуру, то чи оцей компактний маленька величина зачіски буде логічною для певного типу там, фігури чи обличчя?
Не всім підходить.
Не всім. Кому? Кому не підходить? От у нас є 7 основних типів облич, правда? Давайте згадаємо, які. Ідеальне це у нас овальне.
Овальне,
Туди можна пропонувати все, так? Далі у нас є яке?
кругле, квадратне, трикутне,
Кругле, квадратне, трикутне.
серце,
Серцеподібне це те, як похідне трикутного, добре.
подібне, квадрат,
Видовжене, пам'ятаєте, худе видовжене. Ще яке ромбовидне, таке дуже об'ємне, нестандартне, яке трапецевидне, або ще грушоподібне.
подібне.
Це якби теж плюс-мінус одне дорівнює другому, це коли нижня частина обличчя ще ширша, ніж 2/3 верхньої частини. Так? Тобто це дуже складна форма. І от скажіть мені, якщо ми дивимося на ці обличчя, особливо на кругле, квадратне і трапецевидне, дуже буде логічно застосовувати ось такі зачіски.
Ні, на більш кругліше обличчя варто не робити короткі стрижки.
Правда? Ми ще більше, так, ми ще більше підкреслимо, правда? Ми такими всіма зачісками ще більше підкреслимо. Тому розуміємо, що не кожна величина і не кожна зачіска підійде кожній людині. Це дуже має бути нам зрозуміло.
Давайте тепер з'ясуємо тут дві також таких пункти. Збільшена величина і велика. Їх дуже часто плутають. Давайте ми зараз розберемося і будемо пам'ятати чітко, хто за що відповідає. Коли ми кажемо, що це збільшена величина, то це зачіски, в яких в певній частині голови збільшено об'єм. Це може бути маківка, потилиця, тім'яна частина або скронева. Або ж це зачіски з рівномірним об'ємом по всій площі голови. Це бабети, валики, равлики, бант, фантазійний пучок, хвіст, об'ємні зачіски з локонів та хвиль. Тут не дописано одної ремарочки. Власне, про те, що збільшена величина – це дійсно зачіска із збільшеним об'ємом, але вона збільшена до реальних норм, до життєвих норм, і тобто вона стосується актуальності на сьогоднішній момент. Тобто ми розуміємо, що зачіска, яка, наприклад, була модною і актуальною в епосі там бароко чи рококо, сьогодні такий об'єм збільшений для нас не актуальний, правда? Для нас такий актуальний, ми бачимо, трішки збільшена маківка, трішки збільшена фронтальна, але не так, що нам дуже дивно дивитися на цю зачіску, правда, в реальному житті. Оце є збільшена величина. Давайте подивимося на неї. О, збільшена величина. Дивіться, це була колись звичайна стрижка. Зручна і повсякденна навіть. Але коли її трансформували у що? У більш такий святковий варіант, тобто викладені такі більш чіткіші прядочки, правда? То вона є збільшеною уже, і вона є такою, ну, цікавішою. Тут так само, сама просто форма стрижки боб, вона переважно має такий якби збільшений об'єм. Найбільше ось тут ми бачимо цей ефект на потилиці. Але це життєвий ефект, правда? Це життєвий нормальний ефект. Ну і тут ми бачимо такі зачіски, де, наприклад, трішки збільшили об'єм в загальній площі і більше там на маківці, і тут об'ємний пучок. Це є реальні зачіски, які ми можемо використовувати і на повсякдень, і як навіть спортивні, і святкові. Так? Вечірні, весільні і так далі. Це є нормальні такі зачіски у збільшеній величині. І тепер давайте уточнимо і з'ясуємо, що велика величина – це зачіска, яка не використовується в буденному житті, а лише на подіумах, шоу-показах. Це зачіска із значним, неприроднім збільшенням об'єму. Це химерна форма, де використовуються пострижені вироби, каркаси, накладне волосся і дуже часто це підсилене такими ультрамодними кольорами. Так? Тобто такі зачіски, як зараз ви почули, ми бачимо в реальному житті?
Ну, для нареченої застосовуємо накладне волосся чи каркаси. Ну, тобто те, що ми іноді можемо використовувати якусь накладку, наприклад, для об'єму, у вигляді там бублика, ми знаємо, та, чи іншого такого матеріалу, це не вважається величезним каркасом, розумієте? То саме накладне волосся. Ну, може хтось якесь там пасмо собі і може додати в зачіску, якщо є таке бажання. Але загалом такої широкої тенденції, де ми щось таке додаємо додатково, у нас нема в реальному житті. То от, відповідно, гляньте, будь ласка, на велику величину зачіски. Правда? Ми з таким щодня не ходимо. Причому хочу <laughs> наголосити, що навіть на конкурсі ми тільки в якомусь тематичному конкурсі таке побачимо. Так? А якщо буде в нас там номінація весільна зачіска, вечірня зачіска, святкова зачіска, не знаю, комерційна стрижка, то зрозуміло, що цього не буде. Так? Тому що також ми підходимо до конкурсу, відштовхуючись від реального життя. Просто ми там робимо більш такі цікаві, креативні деталі. Але оце ви можете побачити лише на шоу-показі. На шоу-показі, де з якоюсь метою вирішили продемонструвати такі зачіски. Зрозуміли? Зрозуміло, що тут є явно якісь каркаси, що тут є явно якесь накладне волосся. І це, відповідно, <laughs> якщо ви в будний день зайдете в маршрутку і буде хтось з такою зачіскою, ви точно помітите його, правда? Ось, тому розуміємо. Тому, будь ласка, коли ви потім будете характеризувати, дуже часто, я не знаю чому, дівчата плутають поняття збільшена форма і велика. Запам'ятайте, що велика – це та, що містить каркаси, та, що надто-надто велика. А збільшена – це просто збільшений десь об'єм. Десь чи може бути рівномірно збільшений, але реально. Зрозуміли? Ще давайте передивимося по колу наступні зразки, наприклад, знову ж таки, натуральна величина. Це в нас з хвильками укладка, це в нас хвіст такий невимушений і пучок невимушений. Це наша натуральна величина. Так? Переходимо до маленький компактний. Компактний хвіст, компактна така равлик, не равлик, щось таке закрутили. Тут пучок такий скромний і тут дуже скромний пучок. Це є наша компактна величина зачіски. Йдемо до збільшеної. Знову ж таки, збільшена, це бачите вже така пишність, більш об'ємніший пучок, і тут такий на маківці, так? Тобто це є збільшена. Можемо тут побачити в історичних зачісках також оцю велику величину, правда? Так.
Точно сьогодні ми такого не бачимо. Там шалені каркаси, шалені накладне волосся, прикраси, постижерні вироби. Тут багато всього, так? І розуміємо, що це суто історична, де ми її можемо побачити? Лише в театрі. Лише в театрі, де буде історична вистава на якусь певну тему, з якоїсь певної епохи, відповідно, там ми можемо це побачити. Ну або в книжках, там, де ми з вами просто вивчаємо, правда, вивчаємо, що було модним і актуальним до нас. Дивимося ще зразки натуральної величини. Бачимо, так? Ну, тут доволі пишний цей хвіст, але тим не менше його можна називати все-таки натуральною величиною, нічого тут такого нема. Тобто натуральність не означає, що це дуже велика компактність. Натуральність може бути і пишна. Тут маленька величина, тут всі компактні пучки. Дуже гарно підходить до ділового стилю, ідеально. Тут збільшена також такі романтичні, підходить і до весілля, і до вечірки, і як святкова. Бачимо такий підбір цікавих зачісок. Велика. Велика — це вже бачимо тут конкурсні варіанти. Конкурсні. Це, ну, конкурсні варіанти мінімум 10 років тому. Так? Тоді ще було так актуально, доволі такі, ну, оці дві це точно. Ця вже може і з теперішнього плюс-мінус періоду конкурсного, тобто бачимо, що тут все-таки так все виставлено, так все створено, що в реальному житті ми з таким не ходимо. Дивимося ще на натуральну величину, тут більше розпущене волосся, в більшості хвилясте, але ми не бачимо, щоб воно нам виглядало таким, так, залитим, дуже таким, ну, там, під лінієчку, бо колись теж дуже була мода така, коли накрутку так виставляли однаковісінько, не дай Бог, одна прядочка <laughs> буде відрізнятися від іншої. Цього зараз нема. Тобто, як воно красиво лягло і чим воно нестандартно, тим краще. Маленька, знову ж таки, ще раз розглядаємо різні варіантики, так? Бачимо, що її, це загалом це все ділові зачіски, ну, це як спортивно може йти, їх доповнили легенько прикрасами, чуть-чуть витягнули ребра і зробили вже святковим, між іншим. Правда? Розуміємо, що так гарно можна трансформувати звичайну ділову в святкову. Тут невимушені такі форми, так? Якраз такі актуальні на сьогодні. І ще раз велика. Бачимо, по-перше, що вона дуже складна загалом. Це конкурсні знову ж, оце вже є все конкурсні варіанти. Вони є складні по своєму виконанню. Вони є підсилені часто фарбуванням таким різним цікавим. Ну і відповідно, що цей об'єм ми не можемо застосувати таке на весілля сьогодні. Ми можемо це зменшити.
Якщо реально все це, що тут є, трішки зменшити в об'ємі, ми можемо все це застосувати на весілля. За бажанням, звісно, клієнта, якщо йому буде так зручно. Так? Але загалом це все є конкурсні і великі величини. Зрозуміли, дівчата? Чи було вам це актуально? Чи було вам це зрозуміло? Ви вже не помилитеся, коли я на наступний раз вас запитаю, чим відрізняється натуральна від компактної, велика від збільшеної, правда? Я думаю, що ні. В такому випадку можемо завершити.
От.